Всім привіт! Мене звати Ксюша і це моє нове відео. Поки ми ще не почали, підписуйтесь, будь ласка, на мій Instagram, підписуйтесь на мій YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. А ми продовжуємо. Сьогодні я хочу підняти таку тему, як ер ха пе, харчування, анорексію, булімію в своєму житті і як я з цим всім справилась, як я це проживала і які симптоми в мене взагалі були. Чому я взагалі вирішила зняти таке відео? Тому що моя історія почалась, коли мені було тринадцять років. А в мене зараз є менша сестра, якій тринадцять років. І я хочу своєю історією допомогти, можливо, чимось їй, або не допомогти, застерегти від того, що може бути. І, в принципі, дівчат її віку, і розказати, що це того не варте. Ось це все, про що я буду говорити, це не варте оцих всіх страдань. Тому моя історія почалась в тринадцять років у восьмому класі. Я була звичайним підлітком, в нормальній вазі, в мене не було ніколи лишньої ваги, я завжди виглядала нормально, я була абсолютно звичайною дитиною, підлітком, яка була, ключове слово, нормальною. Я була в нормі, я не була повна, товста, в мене не було лишньої ваги. Я просто була підлітком, який ще не виріс в дорослу людину, очевидно, в тринадцять років. В мене фігура ще тільки формувалась, в мене була ще ця така дитяча припухлість. І це все нормально. Нормально. І от, одного прекрасного дня я була в школі, і я була в звичайних таких скіні штанах, обтягуючих, в якомусь там светрі. І я пам'ятаю одну фразу, яка мене тоді як просто пробила отак током і стала таким каталізатором, щоб я стала на цю скользьку дорожку. І от я стою собі в школі, в класі, заходить моя однокласниця, подруга на той момент, і щось вона отак на мене дивиться, дивиться, дивиться і каже геніальну фразу. «М, в тебе якісь такі ляшки жирні чи широкі, щось таке було». І я така пф.
Ага, все, шибануло. Пішов процес. Я почула цю фразу. І все, з цього моменту, як почалося, наперед кажу, що я нікого не виню. Ця дівчина не знає про те, що саме вона почала оце, оцю історію в мене. Але я нікого не виню, чесно. Тому що це все тільки те, як я це сприйняла, і в цьому всьому винна тільки я і моє сприйняття, і моя низька самооцінка на той момент. І те, що я була такою вразливою, що сприйняла ці слова ось так. Але просто я розумію, що зараз більшість підлітків таких, всі, коли ростуть, проходять приблизно через оцей етап, і тому я думаю, що для більшості, більшість би сприйняла ці слова саме ось так, як я це сприйняла. Тому я хочу зараз розказати ось це, щоб застерегти тих, хто мене дивиться, хто в такому віці, щоб розказати, в принципі, свою історію і, можливо, хтось також через таке проходив. Тож з того дня, кожен раз, коли я би не дивилась на себе в дзеркало в повний ріст, я собі не подобалась. Мені не подобались мої ляшки, оті широкі, жирні, про які було сказано. Не подобався мій живіт, мої руки. Якось, в принципі, я не так виглядала. Я була недостатньо худа, недостатньо висока. Все було недо. Я просто була недостатня. В той період ще були популярні всякі ці групи в контактах, там типічна анорексічка і куча груп з дієтами, там дієта така, дієта така, там тиждень нічого не їсти, тільки пити, очищуємо організм отак-то. Це все такий бред, такий бред. З того часу я постійно порівнювала себе з іншими дівчатами, які були худіші, ніж я, вищі, ніж я, гарніші, ніж я. А я завжди в себе в голові була недо, а я просто недостатньо. А я собі така, така сяка, якісь в мене ляшки. І, в принципі, всі такі високі, гарні, а я низенька. І це, типа, зараз я то розумію, що в чому проблема була, а в чому була проблема? А тоді мені ніхто не міг сказати, що зі мною все добре, з тобою все окей, ти виглядаєш гарно, ти підліток. Типу, це нормально, це нормально, не слухай нікого. Але маємо, що маємо. І от, декілька років я так і жила в такому стані, я пробувала постійно там присідати кожен день, качати прес кожен день там по сто разів. Не знаю, можливо, через це він в мене зараз і є.
Ну і крім того, що я в залі займалась. Оце, що я весь цей час була глибоко закомплексованим підлітком, це було. Але з харчуванням цей час було ще все добре. Принаймні, я тоді їла. Я тоді ще їла. Але що стається наступне? Ми переходимо до другого етапу в моїй самооцінці, що вдарило по моїй самооцінці. І причина, по якій я просто перестала їсти. Що ж стається? Це, здається, десятий-одинадцятий клас, якраз період такий підлітковий, коли всі закохуються, і закохалась і я. І я закохуюсь в хлопця. Передаю привіт, якщо ти дивишся. Ти ні в чому не винен. <laughs> Ніхто ні в чому не винен. Я закохуюсь в хлопця. Спочатку у нас перший час там все, все супер, все добре. Нагадую, що я весь цей час в себе в голові недо, недостатньо красива, недостатньо худа, недостатньо висока, недостатньо розумна. Просто все, що може бути недостатньо, я недостатньо. І виходить так, що цей хлопець, в якого я так сильно закохалась, він був дуже високий, гарний, там все прекрасно з ним. Але я після цієї, в принципі, фрази, що «Ой, в тебе жирні ляшки», мені це запам'яталось досі, як, роз... як бачите, я досі це пам'ятаю. І я тоді була настільки вразлива, що я, бачачи, що цей хлопець ще й худіший, ніж я, ніби, хоча не факт, що так було, він не був худіший, ніж я, він просто був високий і стройний, а я низенька, і мені здавалося, що я жирна. Хоча я не була жирна, я не була такою, я була такою самою, як я зараз, тільки підлітком. От в чому прикол. І щось там, коротше, йде не так, і він мене кидає. Саме він мене кидає. Саме в той момент це розбило мені серце настільки сильно, ну, враховуючи весь цей підлітковий максималізм, і оце ж це перше кохання, все, мені була жопа. І що ж я починаю робити? Моя самооцінка після цього, вона і так була, ледве-ледве трималась. Після цього вона падає просто не то, що на дно, вона падає нижче. От уявіть Маріанську впадину, от я на її дні була просто. І моя самооцінка була там ж. Відтоді я починаю цей час активно худати. Спочатку я просто стараюсь менше їсти, це ще було все більш-менш в таких нормальних рамках. Я починаю менше їсти, старатись дуже сильно контролювати, що я їм. Починаю фотошопити абсолютно всі свої фото в повний ріст, які в мене були. І я оце стала на цю дорожку все менше і менше їсти. Я їм продовжую їсти менше і менше, з кожним разом менше і менше.
У мене на цьому фоні починаються проблеми з батьками, сварки постійно, тому що я їх дуже розумію, це не ок, коли твоя дитина перестає їсти і, в принципі, нікого не слухає і просто зациклена на тому, щоб схуднути, схуднути, схуднути любими способами, і нікого не слухає, і забила болт на своє здоров'я. І я просто починаю худати максимально. Це вже був десь період травень-червень, випускний скоро з школи. І що роблю я? Я перестаю їсти. Я просто перестаю їсти. Взагалі. І довожу себе психологічно до анорексії, тому що це була саме вона. Незважаючи на те, що я сильно схудла, я вставлю фото в своїй найнижчій вазі на той час, я важила десь сорок три кілограма. Получається так, що три-чотири місяці, можливо більше. Це в мене в голові таке, я завжди думаю, що три місяці, але я не рахую цілий рік до того, який я сиділа на дієтах, мало їла і також доводила себе вже до цього. Я вже була на цьому шляху до анорексії психологічно, тому що анорексія починається з голови. І стається оцей момент, коли я просто перестаю їсти. Тобто, чим я харчувалась? <laughs> Нічим. Я на протязі от три-чотири місяці, можливо більше це вже було, все, що я їла, буквально все, що я їла, це було зранку кружка кави, просто кружка кави, в обід маленька отака, видно, не видно, маленька отака тарілочка салату. Я приходила зі школи, нарізала собі салат, там огірки, помідори кубиком, навіть без капусти, мені здається, давала туди трошки творогу, заправляла це чимось там і їла. От, їла цей салат з ще одною кружкою кави, бігла там після школи на всякі ці репетиторства до зе ен о, а в мене школа ще знаходилась дуже далеко від мого дому, тобто там три з половиною кілометри було від мене до школи. Тобто я кожен день багато ще й ходила. Получається, я зранку три з половиною кілометри пішки до школи, з школи додому поїсти перед репетиторствами, три з половиною кілометри додому. Поїла оцей салат з кавою, який мені не дав нічого. І я йду ще далі в сторону школи і за школу, майже на кінець міста, на англійську. Сижу на англійській, голодна, через те, що, що я їла каву зранку, салат і ще одну каву. Вертаюсь додому, не їм, передіваюся і йду з подругою гуляти, знову наматувати круги по місту. І ми з нею любили заходити в магазин і купляти одну упаковку бубликів якихось, буквально оці такі круглі бублики.
В глазурі вони були, ми любили бублики в білій такій солодкій глазурі. І ми купляли одну упаковку цих бубликів на нас двох, їх з'їдали, поки ми там гуляли. Це я вже не знаю, скільки кілометрів за день я находила, нагадую. Три з половиною туди, три з половиною назад, чотири на англійську, чотири назад. Получається, в мене фізичної активності було в житті дуже багато. Я нічого не їла. Ось ці бублики, це і була моя така вечеря. Приходила додому, нічого не їла, тому що я ж вже поїла. Я сама контролюю своє харчування, можливо, ще яблуко могла з'їсти. І лягала спати. І так весь цей час. Так просто місяці. Кожен день одинаковий. Але окей, це що відбувається в цей час в мене в голові? Я ніколи не рахувала калорії, але я настільки пов'язла в цю пучину схуднення, що я важилась, я не знаю, скільки разів на день я важилась. Я важилась зранку, як лиш проснулась, важилась перед їдою цього салату, важилась після того, як я з'їла цей салат, важилась потім вечором перед сном. І так кожен день, і я кожен день слідкувала за кожним цим грамом. Не дай Бог, в мене було на грам більше. Все, це паніка, істерика, я тепер взагалі нічого не їм, навіть каву не п'ю, і п'ю одну воду. І це мене настільки психологічно загнало, що я реально, якщо пройшов день і я не бачила протягом, ну, на наступний день на вазі там мінус триста-чотириста грам в різниці з попереднім днем, це для мене було настільки паніка, що я реально на наступний день взагалі нічого не їла, щоб добити цю цифру. І я худала, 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 нічого не їла. Батьки пробували в мене вже якось насильно ту їду засунути, говорили зі мною багато. Це не діяло. Ні. Все, я буду жирна, я не хочу, я поправлюсь, я сама контролюю своє харчування. Доконтролювалась? Доконтролювалась? Це я сама в себе питаю. І от, але чи піднялась в мене від цього, що я схудла, самооцінка? Звичайно ж, ні. Тому що самооцінка не зв'язана з вашою фігурою. Самооцінка – це ваше внутрішнє. Якщо ви думаєте, що от я схудну і тоді я буду красотка, ви і зараз красотка, ви і зараз красотка. Ваша краса не залежить від ваших ось цих кілограм, і ваша самооцінка не має залежати від ваших кілограм, тим більше нав'язаних оцих Ви і так гарно виглядаєте, з вами все нормально, вам не потрібно худати. А якщо, допустимо, ви і хочете схуднути, робіть це, будь ласка, через здоров'я. Почніть слідкувати за своїм раціоном, щоб там була здорова їда. І здорова їда, я не маю на увазі тільки гречка, грудка, огірок і нічого більше. Ні. В інтернеті дуже багато всього є, прочитайте про це. Ви не уявляєте, наскільки погано ви робите цим свою, своєму організму. І от, це був етап такої анорексії, коли я боялася з'їсти лишній грам чогось і не відкривала холодильник там тижнями, ну як, щоб огірок і помідорку взяти. І після цього я поступаю, переходимо до третьої фази, я поступаю в університет і переїжджаю. Що стається? В мене стрес, звичайно ж, я переїхала сама в чужому місті, друзів немає, знайомих немає, батьків збоку немає, я живу сама і починаю це все заїдати. І що відбувається в мене в голові? Звичайно ж, яка може бути реакція в людини, яка нічого не їла, на переїдання? Це все вернути. Звичайно. Тому що, ну, якщо ти це все з'їла, окей, ти наїлась, але ще не пізно все вернути, як там return і refund. <laughs> Refund and return. Без refund. Просто return. Беремо і вертаємо. Як ми це робимо? Звичайно, шляхом чого? Блювання. А це вже, мої дорогі, називається булімія. І в такому стані я застрягла вже ще надовше. Слава Богу, чи не слава нікому, але в мене ніколи не получалось блювати. Тобто я не вміла це сама робити. Це ще не вміла це робити, не означає, що я не пробувала. Я їла, бігла в туалет, пробувала це все вернути, в мене не получалось, тому що я ж думала, що ну нічого страшного, я поїм, зараз це все верну, і, і мій організм буде чистий, мій організм буде чистий, я буду знову худенька, ніяка ця їда не засвоїлась, я не поправлюсь, все прекрасно, все під контролем. А коли я не могла це все вернути, тому що я не вміла і не знала, як це, і мій організм такий, ти успокоїшся вже чи ні? І в мене не получалося. У мене починалась паніка про те, що, блін, мій план не працює, я не можу ще й це все вернути. Як мені тепер воно лишиться в, в мені, що робити? Що робити? Навіть якщо це було пізно ввечері, я збиралась і йшла бігати. Тобто я лиш наїлась, на мені Я лише наїлась, пробувала це все виблювати, в мене не получалось. Я з сльозами, з істериками йшла, збиралась і йшла бігати, бо ніби це м- як компенсація. Тобто я наїлася, окей, виблювати не получилось, але я піду побігаю і це мені поможе. Помагало? Ні. Я просто свій організм і фізично, і психологічно доводила до, до такого стану, якому, якого я нікому не побажаю. Це було дуже і дуже жахливо. І я в такому стані жила також дуже довго. Потім я там вже і переїхала, і вже в мене і друзі були, і там я росла, роки йшли. Але ось ця моя психологічна травма така залишалася ще дуже довго. Зараз мені двадцять три з половиною роки, і я можу сказати, що, здається, ось це ер ха пе пройшло в мене або не пройшло, тому що кажуть, що як це, колишніх, колишнього ер ха пе не буває, буває тільки рецидив, чи як там це називається, тобто воно в сплячці. Але я успокоїлась нарешті, можливо, тільки півроку, рік назад. Получається, в двадцять три двадцять два роки. А весь цей час, з цих тринадцяти років, я жила в такому стані з супернизькою самооцінкою, з страхом з'їсти лишнє. А якщо я їла лишнє, я себе за це дуже сильно винила, дуже сильно. Я себе сама цими думками доводила до такого стану, що я потім просто лежала і захльобувалась в істериках від того, що як ти така слабачка змогла, знову наїлася, тобі треба була ця їда, тобі не треба була ця їда, ти знову переїла, все, тепер ти знову голодаєш. І що після цього? Після цього я знову голодала, потім знову переїдала. Туди-сюди, туди-сюди, голодовка переїдання, голодовка переїдання. Тут я молодець, що я голодаю, я нічого не їм, я схудла. Тут ти кончена, бо ти переїла, ти слабачка, ти себе не контролюєш, іди і пробуй знову це все виблювати. Получалось, не получалось. І я в такому оцьому колесі жила всі ці роки. Всі ці роки я жила в такому стані з супернизькою самооцінкою, через те, що як це так, я буду гарна тільки якщо я схудну. Мене будуть любити тільки якщо я схудну.
Це жахливо. І мені хочеться сказати собі минулій, минулі роки. Перше це, яка дура ти була? Яка дура ти була? Але дру-, а друге це мені просто хочеться підняти, підійти до себе, обняти себе, сказати, що блін, ти така класна, ти гарна, з тобою все добре, ти гарно виглядаєш, не жирні в тебе ляшки, не широкі, в тебе гарненькі звичайні ноги, в тебе гарний звичайний живіт, в тебе гарне тіло. Відстань від себе. <laughs> Ви поняли, що я хотіла сказати. Відстань від себе. Ніякі ось ці подружки, які тебе засирають, не вартують твоїх страдань. Ніякі хлопці, що б вони там не казали тобі, не вартують цих страдань. Ти не маєш заслуговувати нічиє одобрення і нічию любов шляхом свого тіла. Відкрию секрет, це не поможе. Допустим, ви схуднете, як я худала. Вам не поможе це підняти свою самооцінку. Це не допоможе вам полюбити себе. Це не допоможе. Це не допоможе вам знайти друзів, це, що ви схуднете. Це не допоможе вам знайти хлопця, це, що ви схуднете. Тому що, почуйте цю фразу, ніхто вас не полюбить до того, як ви полюбите себе. Люди ставляться до вас рівно так само, як ви ставитесь самі до себе. Люди поважають вас рівно настільки, наскільки ви поважаєте себе. Люди дозволяють собі ставитись до вас і вчиняти до вас рівно стільки, скільки ви їм це дозволяєте. Спочатку ви маєте полюбити себе, прийняти себе. І я розумію, що ця фраза, ці фрази такі банальні, вони з кожного кутка лунають, всі про це говорять, полюби себе, полюби себе, я ж і так себе люблю, я ж і так себе люблю. Дорогі мої, якщо ви зараз проживаєте такий стан, як проживала я, це не любов до себе. Знущання над собою – це не любов до себе. Знущання над своїм тілом – не любов до себе. Не, не давати своєму тілу поживних і корисних інгредієнтів, їди, не годувати своє тіло – це не любов до себе. Істощати своє тіло тренуваннями, з таким настроєм моральним, що потрібно схуднути, якщо я схудну, тоді мене всі полюблять, тоді я буду красотка. Це не є любов до себе. Просто запам'ятайте це. Це не любов до себе. Любов до себе – це коли ви оберігаєте себе, допомагаєте собі, бережете свій організм, годуєте свій організм, коли ви розумієте, що для вашого організму буде краще, коли ви бережете свою печінку, свій шлунок, свій моральний стан, свої нерви, свою самооцінку, себе. Ось це любов до себе. Коли ви поважаєте свої кордони і не дозволяєте іншим людям заходити за них, і поважаєте разом з цим кордони інших, ось це любов до себе. Коли ви цінуєте себе, любите себе, не дозволяєте іншим людям по вам їздити, це любов до себе. А не ось це, що якщо ви схуднете, тоді вас всі полюблять. Ні. Ніхто вас не полюбить, якщо ви не полюбите себе. Запам'ятайте цю фразу. Тому їжте, будь ласка, не голодайте, їжте з розумом, харчуйтесь правильно. І нагадую, це не грудка з куркою і огірком. Правильне харчування складає в собі дуже багато всього. І не діліть їду на хорошу і погану. Просто харчуйтесь з розумом. Перестаньте знущатись над своїм тілом, над своєю психікою, над своєю самооцінкою. Працюйте з собою і працюйте в першу чергу своєю головою, тому що всі, абсолютно всі проблеми йдуть з голови. Нагадую, що працювати з психологом не, це не, не встидно, це не соромно, це не є погано, це не робить вас психом. І це не означає, що у вас якісь проблеми і що ви якась ненормальна. Навпаки, людина, яка розуміє, що в неї є якась проблема і осознанно звертається до психолога, це розумна людина, яка піклується про себе, а не псих. Надіюсь, ви щось почули в моїх словах. Як я з цього стану вибралась? Я пропрацювала свою самооцінку і почала цінувати себе, свій організм, почала любити себе щиро, почала оберігати себе І воно, воно все спрацювало в комплексі, і все пройшло. Тому, будь ласка, працюйте своєю головою. Якщо в когось теж такі були, хтось проживав теж такий стан, поділіться своєю історією, будь ласка, в коментарях. Напишіть, чи відгукуються вам мої слова. Можливо, ви ще доповните, що я не сказала. Я дуже дякую вам за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на мій Instagram, на мій YouTube, нажимайте на колокольчик, щоб вам приходили сповіщення, коли в мене виходять відео. Дякую вам за увагу. З вами була Ксюша. Люблю, цілую. Бувайте!